Доброго ранку! Сьогодні ми відзначаємо День довкілля. Треба кожного дня зберігати планету для наших дітей. Бо наш дивний світ такий, як начебто казка. Ось подивіться, он в небі хмаринки пливуть. Тож бережи його, будь ласка. Все в ньому гарне і живе, неповторне і яскраве. Он квітка полум'ям палає і цвіте, яскраве сонечко блищить і зігріває нас. А чарівні пташки так файно нам співають. Все в дивосвіт прийшло, щоб жити і процвітати. На все добре, бережіть себе.